Усім привіт! Мене звати Тетяна, і у цьому розкладі я хочу подивитися, що чекає Росію у вересні місяці. Я буду дивитися по сферам на воєнні дії, політика, що для людей, що в медицині. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік. Росія, вересень місяць. Події на фронті. Що буде відбуватися у владі, що очікує людей в соціальній сфері у вересні місяці на Росії та медицина. Що на фронті? Ну, вони отримують допомогу. Хтось їм щось дасть і дадуть, мабуть, допоможуть дронами. Але хоч допомога і буде, але все одно буде такий е, нестабільний стан. Буде е, там, на тих територіях, де вода. Е, треба буде все, треба буде м, утримувати ситуацію. Е, і ця нестабільність, вона буде призводити до внутрішнього конфлікту. Тобто там навіть між собою почнуться бійки та маніпуляції. Будуть виясняти, яка стратегія краще, яке рішення краще.
Тобто будуть або туди піти, або сюди піти, будуть розглядати два направлення. Якось так. Що буде в політиці? Тут, <clears throat> тут буде, буде зав'язано е, щось на грошах або на територіях. І вони будуть е, е, якось дуже, дуже активничать, щоб мати свою вигоду. Тобто кожен буде думати, ну, от, краще сам про себе, і <clears throat> може бути е, конфлікт, який затягнеться. Е, почнеться дуже таке активне, е, один одного там підставив, десь щось якось, ну, ніж в спину, десь зрадив. От. І, в принципі, це було очікуємо, але все одно. Тобто навіть буде очікуватися, ну, така як маленька війна, війна всередині. Що для людей будуть переїжджати багато, еміграція, тому що вже буде досить лячно.
Будуть використовувати певні хитрощі для того, щоб поїхати або піти. І буде багато чого приховано, багато буде усіляких таємних планів, усіляких таємниць буде. <clears throat> Тобто тут усі карти кажуть про те, що люди будуть якось таємно викручуватися для того, щоб піти з цієї країни. От. Може, буде мобілізація. І люди будуть дуже сильно переживати за це. От новий, новий проект по дьяволу. Хтось буде запускати обманним путем новий проект, і який, скоріш за все, буде або молодих людей стосуватися, або дітей. Ресурси тут будуть задіяні. Ну, тобто, на це виділяється ресурс. Але якось щось піде не по плану. Тут от башня. Тобто, якось цей дьявольський план, він якось рухне. Або, ну, або якась королева, яка має достатньо коштів, яка має владу, бо тут, тут жіноча енергія, тут жіноча енергія, то е, порушить, порушить плани.
І от тому і для людей такі карти, що люди прям мусять якось тікати і якісь такі таємні, ну, щось таємно приховано, так, щось придумувати, по-хитрому робити. Тому що загроза от <clears throat> для молодих людей, а, а матері, а матері, мабуть, плани ці порушать. Може, і тут теж, також <clears throat> буде така інформація, що щоб медики залучали до, ну, до мобілізації. От. Ще може бути партнер, який буде давати <clears throat> допомогу. От з цим партнером будуть, буде певний в них конфлікт, тому і будуть, ну, тому що будуть якісь маніпуляції. Або на обмін щось, ти мені, я тобі, і так по колу. І будуть сутички і суперечки. От, так, на дні колоди <clears throat> якісь домовленості в них, ну, це ще раз, от домовленості якісь в них підуть по ілюзіях. От. І якось в них не вийде те, що вони хочуть. Ну і у владі, я ж кажу, і у владі, там у владі своя війна почнеться. Причому от за свої гроші, які вони очікували. І кожен буде виборювати своє.
Так що такий розклад получився. Мабуть, тут будуть ще якісь приховані плани, де наші будуть заходити. І от і це ще додасть те, що людям, люди будуть вимушені тікати. Так що такий розклад. Якось так цікаво карти випали. Розклад на Україну випала карта Сонця на владу і, і на Росію. Тобто повинні бути якісь такі досить вибухові і цікаві моменти. Щось буде викриватися, щось буде прояснятися. Ну і, ну от, можливо, питання з ядеркою. Друг друга, як друг друга залякують ядеркою, маніпулюють. Так що такий розклад в мене получився. Людям буде страшно. От. Багато переміщень буде. Ну і вони отримують допомогу на фронті. Такий якийсь розклад. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, як воно програється. Дякую за вашу увагу. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.